Несподіваний поворот погоди: у частині регіонів України випав сніг. Це не на жарт налякало українців, адже за вікном кінець квітня. Ще одне природне явище змусило наших співвітчизників понервувати. На Київщині був помічений смерч. Чи наробив він лиха, чи буде ще сніг і заморозки, коли потепліє та яка буде погода у травні? Розповім за мить. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Вікторія Панченко і останні події. Мешканці Харкова, Сум та інших східних областей України спостерігали незвичне для цієї пори року явище – сніг. Відповідні відео почали з'являтися у соціальних мережах двадцять сьомого квітня. Хоча, за прогнозами синоптиків, у Сумах температура коливалася від нуля до плюс дев'яти градусів, а в Харкові від плюс двох до плюс десяти. Похолодання, яке почалося із західних регіонів України у неділю двадцять сьомого квітня, досягло південних та східних областей. У соцмережах навіть прокоментували надзвичайну подію. Цитую: «Ну, такого я вже точно ніколи не бачила, щоб після спеки двадцять сім було так прохолодно».
Ничего не предвещало беды, мы тут сфотографуемся, как бы, да, ну. Блин.
Причиною незвичної для кінця квітня погоди стало вторгнення холодних арктичних повітряних мас. Про це в коментарі Суспільному розповіла синоптикиня Харківського регіонального гідрометцентру Марина Лисицька. За словами експертки, на погоду впливають тилова частина циклону та вторинні холодні фронти. Саме вони принесли різке зниження температури і сніг із дощем у Харкові. Лисицька зазначила, що така різка зміна погоди стала наслідком проходження холодного фронту після періоду аномального тепла, яке панувало над Україною.
Це не дуже типова погода для кінця квітня. Після періоду аномального тепла, яке панувало над Україною після проходження холодного фронту, відбулося вторгнення арктичних холодних повітряних мас. Сьогодні погоду визначає тилова частина циклону і вторинні холодні фронти. Холодне повітря обумовлює саме випадання снігу із дощем.
Про таку різку зміну синоптичної ситуації в Україні повідомляли і в Укргідрометцентрі.
Квітень поступово відходить до завершення та вражає своїми температурними контрастами. Давайте подивимось, що нам очікувати на цих вихідних. Отже, у наступні кілька днів різка зміна погоди, короткочасний дощ з грозами та зниження температури до заморозків. Цими вихідними характер погоди в Україні різко зміниться. Найближчої доби через нашу територію з півночі на південь переміститься холодний атмосферний фронт, зумовивши найближчої ночі у західних, північних і Черкаській областях, а вдень у південних, східних, Дніпропетровській, Полтавській та Сумській областях, а також у Карпатах короткочасні дощі, на півдні та південному сході країни з грозою. Надалі атмосферний тиск почне інтенсивно зростати, зумовивши у найближчі дві доби в Україні без опадів. Лише в день двадцять сьомого квітня на північному сході та сході країни місцями невеликий дощ. Арктичне повітря з північних широт буде переважати на територію України, а його швидкість буде в межах семи-дванадцяти метрів за секунду. Лише у понеділок він послабне та буде змінних напрямків. Такий північний процес спричинить холодну погоду, навіть із нічними заморозками. Поки що найближчої ночі повітря охолоне до плюс п'яти, плюс десяти градусів, а вже завтра денні максимуми сягатимуть лише одинадцяти-шістнадцяти градусів тепла. Лише на півдні та сході країни стовпчики термометрів сягатимуть дев'ятнадцяти-двадцяти чотирьох градусів. Зверніть увагу, що впродовж двадцять сьомого — двадцять восьмого квітня зниження температури вночі та вдень на чотири-десять градусів, а у нічні години двадцять сьомого квітня у західних, північних областях та вночі двадцять восьмого квітня в Україні очікуються заморозки на поверхні ґрунту, а у північних, східних та центральних областях і в повітрі нуль-три градуси.
За словами Лисицької, перепади температури були прогнозованими. Заморозки триватимуть до двадцять дев'ятого квітня включно. Після цього температура повітря поступово підвищуватиметься, заморозків не прогнозують. тридцятого квітня буде від шести до одинадцяти тепла.
По Харківській області двадцять сьомого — двадцять дев'ятого квітня прогнозуються заморозки від нуля до мінус п'яти градусів. Також можливі слабкі опади вночі двадцять восьмого квітня. Істотних опадів на цей період не передбачається.
Тим часом на Київщині помітили незвичне природне явище – торнадо. Відповідне відео стало вірусним у мережі. Дописувачі стверджують, що появу торнадо зафільмували у Броварському районі.
Торнадо. Хвіст. Хвіст образовується. Я перший раз таке в житті бачу. Гляньте. Офігеть. Торнадо! Торнадо! Настоящий! Та ну нахер в Україні! Офігеть! Офігеть! Він воно іде на мене! Він іде на мене! <laughs> Та ні, ні, пацан, мені машину фоткать сьогодні. Ти що гониш? Він іде на мене. Так, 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 так. Та ти що? Торнадо! Офігеть! Офігеть!
Експерти кажуть, що незвичне природнє явище, яке помітили у столичному регіоні, більше нагадує смерч, що мало чим відрізняється від торнадо. Фактично, це атмосферний вихор, який утворюється внаслідок зіткнення двох контрастних повітряних мас – холодної та теплої. Чим більша контрастність повітряних мас, тим більше ризиків для утворення таких атмосферних явищ, розповів Т С Ен крапка ю а еколог Олександр Соколенко.
Є регіони на планеті, де торнадо відбувається частіше, наприклад, на півдні США або у інших штатах, над якими пересуваються повітряні маси з океану. Коли вони зустрічаються з контрастними повітряними масами, це сприяє утворенню торнадо. Тому вони там більш руйнівні і можуть знести цілі поселення, що подекуди і трапляється. В Україні торнадо та смерчі менш небезпечні, але природа їх утворення однакова.
Він додає, що насправді торнадо та смерчі і раніше були в Україні, але більше ці природні явища фіксуються саме на півдні України. Там, де з одного боку є вплив моря, а з іншого боку більша сонячна активність.
Наприклад, коли на півдні стоїть спекотна погода з температурою повітря плюс сорок і раптом відбувається вторгнення арктичного повітря. За таких умов часто формується торнадо. Вони можуть виникати над морем або неподалік від берега. В Одеській області вихори можна помітити у червні просто над морем. Звісно, за умови, якщо відбувається вторгнення холодного арктичного повітря. На межі, де розпечена сонцем повітряна маса зустрічається з холодною, можуть формуватися такі природні явища.
Експерт вважає, що торнадо – це цілком звичне для України явище, але підкреслює один нюанс.
Через кліматичні зміни, які зараз відбуваються в Україні, таких торнадо та смерчів може стати більше. Думаю, що вони можуть стати більш активними та небезпечними. Таке цілком можливо. Щодо торнадо, який помітили на Київщині, то він не надто потужний. Потужним торнадо можна назвати той, що проходив через Флориду, коли він за п'ятнадцять секунд знищив ціле місто. А торнадо з Київщини – малопотужне явище. Якби хтось з людей опинився в його епіцентрі, то вихор міг би вирвати щось з рук у людини або максимум збити її з ніг, не більше, хоча зовнішній вигляд вихору явно збентежив автора відео.
Експерт підкреслює, якщо торнадо виник на Київщині саме зараз, то це є нетиповим для таких природних явищ, оскільки час для їх утворення в Україні – період найбільшої сонячної активності.
Торнадо можуть утворюватися в Україні у період від червня до серпня, тобто середина літа, коли найбільша сонячна активність. А зараз фіксація такого явища, на мою думку, може бути ознакою кліматичних змін, а саме аномально теплої погоди, яка фіксувалася в Україні у середині квітня.
Попри дуже холодний початок місяця та його кінець. Тобто ми бачимо нетипову контрастність, якої не має бути у природі. Гадаю, що вона є наслідком кліматичних змін. Тобто це може бути прив'язано до розбалансування у природі, яке спричинено техногенним впливом людини на природу.
До слова, у травні дві тисячі двадцять п'ятого року очікується потепління. В Україні встановиться літня погода. Температура повітря подекуди підвищиться до плюс тридцяти дев'яти градусів. Водночас можливі заморозки до мінус десяти градусів морозу. Такий прогноз на останній місяць весни оприлюднили синоптики Укргідрометцентру. За їхніми даними, середня місячна температура повітря становить плюс тринадцять, плюс сімнадцять градусів, у гірських районах плюс сім, плюс дванадцять градусів тепла. Стійкий перехід середньої добової температури повітря через плюс п'ятнадцять градусів є кліматичним показником початку літа, кажуть синоптики. Це відбувається переважно у другій декаді травня, на Закарпатті та півдні України у першій. Кінець квітня в Україні принесе довгоочікуване потепління, але без сюрпризів погоди все ж не обійдеться. За даними Українського гідрометеорологічного центру, вже з двадцять восьмого квітня в більшості регіонів країни буде сонячно і сухо. Так, у понеділок температура повітря вдень прогріється до плюс вісімнадцяти, двадцять дев'ятого квітня тенденція до потепління продовжиться. По всій Україні переважатиме ясна або малохмарна погода, без істотних опадів. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс п'ятнадцяти, плюс дев'ятнадцяти, а вночі буде дещо прохолодно, плюс три, плюс п'ять. Однак тридцятого квітня синоптики попереджають про зміну погоди. У західних областях очікуються короткочасні дощі, можливі грози. Денна температура збережеться на рівні плюс шістнадцять, плюс двадцять два, на сході та півдні буде ще тепліше, місцями до плюс двадцяти трьох. А що ви думаєте про такі природні та погодні аномалії? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба нам над головою!